Мої щирі вітання на каналі ай сі ті ві два. шістнадцятого вересня спостерігайте за мурашниками. Якщо мурахи спорудили собі великі купи до осені, то варто готуватися до суворої зими. А поки що на заході країни день мине з ясним небом і лагідним сонцем. Лише зрідка з'являтимуться легкі хмари. Загалом погода буде комфортною, без опадів. Температура вдень двадцять два двадцять чотири, а вночі дванадцять чотирнадцять градусів тепла. На півночі України день видасться спокійним, хоча і дещо мінливим. У Чернігові, Житомирі хмари щільно обіймуть небо, інколи даючи шанс визирнути сонцю. А Суми подарують сонячний фінал дня після сірих годин. Опадів не очікується. Температура вдень двадцять три двадцять п'ять, а вночі тринадцять п'ятнадцять градусів з плюсом. На сході врівноважена погода. У Харкові зранку небо стане ясним і таким лишиться весь день. А в Луганську вдень буде трохи хмарно, але ввечері проясниться без дощів і гроз. Температура двадцять два двадцять чотири вдень, вночі одинадцять тринадцять градусів тепла. На півдні України день обіцяє бути теплим і світлим. У Херсоні після нічної похмурості ранок відкриється чистим небом. Миколаїв і Одеса потонуть у сонячній ясності. Опадів не передбачається, лише тепла атмосфера. Температура вдень двадцять три двадцять п'ять, а вночі п'ятнадцять сімнадцять градусів з плюсом. У центрі пануватиме сонячний настрій. Черкаси, Вінниця зустрінуть день безхмарним ранком, який плавно перейде у ясний день. У Дніпрі, Полтаві та Кропивницькому небо чисте від ранку і до вечора. Тут також без дощів. Температура вдень двадцять три двадцять п'ять, а нічна чотирнадцять шістнадцять градусів з плюсом. У Києві очікуйте переважно на сонячний день. Лише під вечір небо вкриється м'якими хмарами, яку, проте, дощів не принесуть. Температура двадцять три двадцять п'ять вдень, а вночі чотирнадцять шістнадцять градусів тепла. Сонце і легке небо стануть чудовими супутниками ваших справ. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!